Так само, дружини, коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова поводженням дружин, як побачать ваше поводження чисте в страху. Ці вірші з Нового Завіту стосуються ролі жінок у родині, особливо з огляду на тих, які мають чоловіків, що не вірять у Христа. Давайте розглянемо ці вірші детальніше. Так само, дружини, коріться своїм чоловікам. Цей вірш закликає жінок до підкорення своїм чоловікам. У біблійному контексті це не означає, що жінки є менш важливими або що їх права притискаються. Підкорення тут розглядається в контексті люблячої і підтримуючої ролі жінки в родині. Дружини, слухайтеся чоловіків своїх, як лицює то в Господі. Щоб і деякі, хто не кориться слову. Під словом мається на увазі Євангеліє, Слово Боже. Автор апостол Петро звертається до жінок, чиї чоловіки можуть не вірити або не слухати вчення Христове. Це підкреслює, що поведінка жінки може мати великий вплив на її чоловіка і може стати способом його навернення до віри. Були приєднані без слова поводженням дружин. Це вказує, що чоловіки спостерігатимуть за життям своїх дружин, і це підкреслює важливість доброчесності, чистоти та благородства у поведінці жінки в контексті християнської віри. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Як побачать ваше поводження чисте в страху. Тут слово «чисте» вказує на моральну чистоту й чесність, а слово «в страху» – на повагу до Бога. Це говорить про важливість внутрішнього стану жінки, яка живе відповідно до своїх християнських переконань. Отже, ці вірші закликають жінок до активної ролі у святому приході, впливати на своїх чоловіків через їхню поведінку, а не лише через слова. Це показує, як важливо мати доброчесне життя для проповіді віри, особливо в кращих зовнішніх обставинах. У тексті йдеться про важливість християнських цінностей і морального підґрунтя у всіх аспектах життя, зокрема в родинних стосунках.
А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного й мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Ці вірші є продовженням обговорення ролі жінок у родині, зосереджуючись на їхньому зовнішньому вигляді та внутрішній чистоті. Давайте докладно розглянемо ці вірші. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє. Апостол Петро закликає жінок загострити увагу не лише на зовнішньому вигляді, а й на внутрішньому стані душі. Важливо розуміти, що духовні вартості важливіші за фізичні. У той час, коли культура часто акцентувала на зовнішніх прикрасах, Петро підкреслює, що справжня краса жінки проявляється у її характері та духовності. Заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж. Тут йдеться про традиційні знаки краси в тогочасній культурі – плетіння волосся, золоті прикраси і розкішний одяг. Петро не засуджує такі речі, проте ставить їх на другий план у порівнянні з внутрішньою красою. Так само й жінки у скромнім убранні, з соромливістю та невинністю нехай прикрашають себе не плетінням волосся, не коштовними шатами, але добрими вчинками, як то личить жінкам, що присвячуються на побожність. Але захована людина серця. Петро акцентує, що важливіше, ніж зовнішній вигляд, це внутрішня краса, яка проявляється у серці. Це означає добрі наміри, любов, смирення та покірливість. Жінки повинні прагнути до розвитку внутрішніх чеснот і духовної зрілості, а не лише зовнішніх атрибутів. Лагідного й мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Ця фраза означає, що внутрішній стан має бути щирим і вільним від лицемірства. Це заклик до справжності у духовному житті. Петро підкреслює, що Бог цінує високу моральність і духовну красу більше, ніж матеріальні прикраси. Це показує, що Бог дивиться на серце і внутрішні наміри людини. Та Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце.
Ці вірші слугують продовженням вчення про хороші стосунки в сім'ї та правильне ставлення до зовнішності. Він заохочує жінок шукати їхню істинну цінність у характері та внутрішніх якостях, які є привабливими в очах Бога. Бо так само колись прикрашали себе й святі ті жінки, що клали надію на Бога й корились своїм чоловікам. Так Сара корилась Авраамові і паном його називала. А ви її діти, коли добро робите та не лякаєтесь жадного страху. Ці вірші продовжують розкривати теми підпорядкування, внутрішньої краси та ролі жінок у родині, використовуючи приклади з біблійної історії. Ось докладний аналіз цих віршів. Бо так само колись прикрашали себе й святі ті жінки, що клали надію на Бога. Тут підкреслюється, що святі жінки минулого не лише підкорялися своїм чоловікам, але й покладали свою надію на Бога. Це вказує на віру, яка є основою їхньої поведінки. Прикрашали себе й корились своїм чоловікам. Цей вислів вказує на те, що жінки можуть прикрашати своє життя через взаємозв'язки, повагу і любов до своїх чоловіків, а також через розвиток свого духу. Щоб старі жінки в своїм стані так само були, як належить святим, не обмовниці, не віддані п'янству, навчали добра, щоб навчали жінок молодих любити своїх чоловіків, любити дітей, що були помірковані, чисті, господарні, добрі, слухняні своїм чоловікам, щоб не зневажалося Боже Слово. Так Сара корилась Авраамові і паном його називала. Тут приклад Сари наводиться як класичний приклад жінки, яка з повагою ставилася до свого чоловіка Авраама. Це підкреслює важливість поваги та підпорядкування у стосунках. Те, що вона його називала своїм паном, вказує на глибокий рівень поваги і підкорення, який вона мала до нього. Це також свідчить про божественний порядок у шлюбі, де кожен з подружжя покликаний виконувати свою роль. А ви її діти, коли добро робите та не лякаєтесь жадного страху. Вислів «а ви її діти» вказує на жінок, які слідують прикладу святих жінок минулого.
Фраза «коли добро робите» акцентує на важливості добрих справ і сміливості. Це показує, що справжня чаша для життя полягає в добрих вчинках і вірі в Бога, в незалежності від обставин. Не лякайтесь жадного страху. Це заклик до жінок бути сильними і не боятися труднощів, тому що вони діють в рамках Божої волі. Отже, у цих віршах Петро закликає жінок орієнтуватися на приклади святих жінок, таких як Сара, які підкреслюють важливість віри, поваги та підпорядкування в сімейних стосунках. Важливо зазначити, що ці вірші не вважають жінок менш важливими, але запрошують їх підносити моральні цінності через відданість, віру і добрі справи. Тема підпорядкування підкреслюється не як форма залежності, а як частина божественного порядку взаємин, який є заснований на любові і повазі. За цими віршами стоїть заклик бути прикладом для інших через добрі справи і внутрішню красу. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як зі слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є спадкоємиці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Це важливий вірш, що стосується обов'язків чоловіків у шлюбі і підкреслює необхідність розуміння, поваги та турботи про дружину. Ось детальне тлумачення цього вірша. Живіть разом із дружинами за розумом. Тут мається на увазі, що чоловіки повинні підходити до своїх дружин з мудрістю, знанням і розумінням. Це передбачає не лише фізичне співжиття, але й емоційне взаєморозуміння і підтримку. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Як зі слабішою жіночою посудиною. Це означає, що жінки вважаються більш вразливими і слабкими, але це не є оцінкою їхньої цінності. Це заклик для чоловіків дбайливо ставитися до своїх дружин. Важливо зазначити, що це не стимулює чоловіків до домінування, а навпаки закликає до турботи та підтримки. Підлаштування під потреби дружини служить ознакою зрілості і любові.
І виявляйте їм честь. Чоловіки повинні інвестувати в шлюб і визнавати цінність своїх дружин. Це включає в себе повагу до їхніх думок, почуттів і талантів. У всім сам себе подавай за зразка добрих діл, у навчанні непорушеність, повагу, слово здорове, неосудливе, що противник був засоромлений, не мавши нічого лихого казати про нас. Бо й вони є співспадкоємиці благодаті життя. Тут підкреслюється, що жінки мають рівну частку в божественних обіцянках і благодаті, що вони є співспадкоємицями Божих обіцянок разом з чоловіками. Це свідчить про їхню однакову цінність у очах Бога. Нема юдея ні грека, нема раба ані вільного, нема чоловічої статі ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі. Щоб не спинялися ваші молитви. Тут Петро попереджає чоловіків, що якщо вони не будуть уважними до своїх дружин і не вирішуватимуть їхні потреби, це може стати перепоною у їхньому духовному житті. Отже, добрі стосунки в родині безпосередньо впливають на молитовне життя. Та ми знаємо, що грішників Бог не послухає. Хто ж богобійний і виконує волю Його, того слухає Він. Отже, цей вірш підкреслює відповідальність чоловіків у стосунках з жінками. Це не лише заклик до підпорядкування, а й до люблячої, правильної і мудрої поведінки. Чоловіки закликаються дбайливо ставитися до своїх дружин, надаючи їм повагу і визнання. Цей вірш наголошує на важливості взаєморозуміння, підтримки та глибокого духовного життя для зміцнення родинних стосунків.